Папа Римський виступив перед молоддю РФ та закликав їх сіяти зерна примирення. Франциск понад годину дистанційно спілкувався по відеозв'язку з російськими юнаками в межах 10-ї всеросійської зустрічі католицької молоді, яка проходила у Санкт-Петербурзі. Понтифік закликав росіян бути ремісниками миру посеред стількох конфліктів, сіяти маленькі зернятка, які в цю зиму війни не проростуть у замерзлій землі, але розквітнуть майбутньою весною. Папа подякував католицькій молоді Росії за те, що вони росіяни, і нагадав, що вони спадкоємці великої матінки Росії, та закликав ніколи не зрікатися свого імперського спадку.
Ви нащадки Великої Росії, святих правителів Петра І та Катерини II, тієї імперії, величної, освіченої, великої культури, людяності. Ніколи не відмовляйтесь від цього спадку. Ви нащадки великої матінки Росії. Ідіть вперед з цим. Дякую вам. Я вдячний вам за те, що ви росіяни.
Взагалі, позиція Ватикану щодо війни в Україні неоднозначна. От, до прикладу, минулого року Папа Римський зустрівся із дружинами захисників, які перебували у заблокованій Азовсталі, і казав, що готовий приїхати до Маріуполя, аби допомогти евакуювати бійців. Однак цього так і не відбулося. Натомість пізніше пропагандистку Дар'ю Дугіну Папа Римський назвав невинною жертвою війни. І ще один приклад. На початку червня кардинал Матео Дзуппі побував у Києві і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. А омбудсмен Дмитро Лубінець розповів представникові Ватикану про вбивства, зґвалтування і викрадення українських дітей військовими РФ. А через кілька тижнів Матео прибув до Москви і зустрівся з дитячою омбудсменкою Львовою Біловою, яку підозрюють у масовому викраденні українських дітей. Після всього цього складається враження, що Ватикан намагається всидіти на двох стільцях одночасно. І дивно, що Франциск досі не закликав росіян брати до рук автомати та йти до України зі своєю дипломатією. Хоча, хто зна, може, ще скаже.